Вітаю, друзі! Отже, така глибоченька розтягнута вм'ятинка, як бачите. Це у нас туарежик. Ну що, або фарбувати всю кришу, або обережно ремонтувати вм'ятинку. Тому стягуємо метал так, щоб фарба не пошкодилась. Трошки пізніше буде результат. От у нас такий девайс. Наша вм'ятинка. Працюємо. Трошки пізніше покажу, що у нас з того вийшло. Так, друзі, ну що, давайте переглянемо, що у нас виходить. Вже наш лекал. Як бачите, вм'ятинки у нас майже не залишилось. Все рівненько. Ще трошки допрацювати. І, в принципі, криша буде не фарбована, без шпакла. Може залишиться незначна подряпинка, але власник на це, в принципі, і розраховував. Каже, я підмалюю, але дуже не хочу фарбувати. Ну, такий результат. Не знаю, покажу фінал чи ні, то вже згодом вирішу. Ну, таким чином ви зрозуміли, як це стягується. Фарба не псується, метал стягується і дозволяє нам далі працювати, просаджуючи метал. Все, далі продовжую роботу. Так, друзі, ну отак наша вм'ятинка виглядає на вулиці, як бачите. Давайте трошки вам покажу ближче. Все, що залишилось від вм'ятини. Ну, майже дзеркало. Дрібні сколи. І, в принципі, все. Отакий от результат.